Деякі технічні питання, які прийшлось вирішувати. В общем, щоб під цей підшипник підібрати розмір, прийшлося, ну, взяти старий поломаний редуктор, стесати його трохи, і він почав влазити. Далі. Щоб підійшлось від старих підшипників, оставити ці фільоночки тільки з них. І якраз підходить шків. Приблизно так, просто молотка. І це все зараз приварю і можна буде проводити перші іспити. Ну, поки що це виглядає ось так. Все крутиться і крутиться вправо, так як нам треба. Тут що буду робити? В общем, стикнувся з следующей проблемою. Ремешок або купляти довгий, довший, або зараз відрізати на сантиметрів 5 пластину і посунути сюди. Зуби, возможно, придеться зняти або загнути. Отак. Тут зняв пропеллера з редуктора. І получилось, що получилось ближче його прижати. Ну, поки так.